Я навіть не сподівався, що такий блискучий результат. Я вже на другий день ходив.
До нас звернувся пацієнт. Ем, пройшло три тижні від моменту операції. Ми йому зняли шви, в нього все добре. До нас він звернувся з лівобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнту проведено безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу технікою суперпад. Як бачите, вже три тижні пацієнт без допоміжної опори, без милиців. Ходить добре, проходить процес реабілітації. Скажіть, будь ласка, що можете сказати взагалі після операції, як ваше самопочуття?
Ну, по-перше, я дуже вдячний, Олександр Анатолійович, і вам, всім хірургам і персоналу Rehab Clinic, тому що я навіть не сподівався, що такий блискучий результат. Я вже на другий день ходив з паличкою, навіть ну, спочатку вставав з двома, через день вже з одною паличкою виписали мене, з одною паличкою ходив. Зараз відчуваю себе значно краще, ніж до операції. Звичайно, рухливість ще обмежена, але ну, я відчуваю буквально з дня на день, як вона стає краще.
Угу.
Я ходжу вже ну, частенько без опори, і я дуже вдячний. Дуже вдячний.
Дякую вам за гарний відгук. Всього вам найкращого і успішної реабілітації.
Вам успіхів в вашій праці. Дякую дуже.
Да, будь ласка.